Ми з вами будемо грати в гру Surfer Surf. Сьогодні я вам розкажу одну історію, яка сталася зі мною недавно. Я перетворилась в Тома Круза. Нічого дивного, це в житті таке буває. Ми це приймаємо і йдемо далі. От в мене на балансі зараз сорок вісім монет. п'ятдесят. Але нічого страшного, тому що ми не розстроїмось, тому що ми Том Круз, Том Круз, ура! І паралельно Томас Шелбі. От. Хочу вам сказати, що коли я відкрию цей сундук, і якщо мені не випаде кіт злопам'ятний, який мене любить і кохає, я не переживу цей момент і стану завжди... і залишусь, коротше, Христю Збишко. От. Я вам нічого не буду говорити, тому що ви і так все знаєте. Сьогодні ми будемо ще ем, роздивлятись мою історію, мою халепу, яка стала зі мною ще на одному дні. Мені на дні народження подарували вужа, але це не саме пекельне, що могло статись, тому що саме пекельне, що могло статись, це коли ви обригаєтесь, а у вас немає підтримки. Але нічого страшного, ой, повідомлення прийшло. Як невчасно, так? Добре, я вам все одно розкажу про свою історію, що е, найкраще в житті це не сумувати. От реально, вс- на все дивіться з позитивом. От ніхто вам не завадить негативно думати. От, якщо ви будете думати позитивно, з вами трапляться позитивні речі. І навіть якщо вас кіт обіцяє, ви на це позитивно подивитесь, скажете: ой, значить на гроші. Коротше, живіть позитивно, кайфуйте. Це вам моя мотивація сьогоднішня. І ми йдемо далі до мого Том Круза. Ух, я чуть не злула, чуть не втратила своє ім'я, свою фамілію, свою точку. Усю. Том Круз. З вами, як завжди, Том Круз був. Е, я завжди на зв'язку, можете писати в коментарях всякі огидні штучки, я буду читати і з позитивом на все дивитися. Шучу, я вас заблокую, тому нічого негативного не пишіть. Я буду читати лише позитивні коментарі, бо тому що я крута людина. Том